Перешита справа Юлії Тимошенко. Генеральна прокуратура повісила мільярдні звинувачення загратовані у справі ЄСУ. Якщо раніше експрем'єра звинувачували у замаху на розтрати чужого майна, то тепер слідчі нібито назбирали більше доказів на Тимошенко і звинувачуватимуть качанівську бранку уже в організації злочину на суму 3 мільярди гривень. Про це повідомила прес-служба Генеральної прокуратури. Підозру у злочині прем'єр уже начебто отримала. Однак адвокати Тимошенко зовсім іншої думки. Захисник Сергій Власенко запевняє, має один документ про закриття справи через відсутність лиходійства, а про перекваліфікацію ніби і не чув.
Співробітники Державної прикордонної служби склали консультації з якимось
Адвокат назвав слідчих непрофесійними, бо знайшов логічну помилку у новій постанові ГПУ.
Ну скажіть, будь ласка, якщо прокуратура в своїй постанові пише, що не було складу злочину у замаху на заволодіння коштами, ну то як може бути склад злочину у заволодінні коштами? У мене на руках є документ, який я бачив особисто. Не про перекваліфікацію цієї справи, не про зміну обвинувачення у цій справі, а про закриття цієї справи у зв'язку з відсутністю складу злочину.